Ви всі обманюєте у своїх інстаграмах, ютубах, тіктоках. Чому ви всі знімаєте рілсики про кризу трьох років? Але мовчите про те, що дитина в півтора-два роки просто починає поводити себе як інопланетянин. Якщо що, дівчата, це називається предкриза. Дитина починає відчувати себе окремою особистістю і хоче робити все сама. І також відмежовувати свої кордони. Не дай Боже, я приберу іграшку, якою вона ще не награлася, або виключу музику, коли вже треба йти купатися, а вона ще хотіла потанцювати, або просто захотіла підійти її обійняти, поцілувати. То все це капець, день зіпсований, вечір зіпсований. Мама все зламала, мама все іспортила. Ну, все, звісно, не так трагічно, як я розповідаю, але в принципі виглядає якось так ось. Короткий екскурс, дівчата, що вас чекає у півтора-два роки вашої дитини? Запасайтеся терпінням, як мінімум. По-перше, дитина буде шаленіти, бо вона все розуміє, але словами вона ще висказати свої думки, почуття не може. По-друге, вона хоче робити все сама, але в неї не завжди все це виходить, або взагалі не виходить. Допомагати не можна, бо в результаті вона почне психувати, кричати, кидати речі, валятися на підлогі, стукати ногами, все що завгодно, аби показати своє недовольство. Моє найулюблене – раптові сполохи агресії, які не піддаються жодному контролю, не логічному, не нумерологічному, не математичному, не геометричному, ніякому. Просто а і все. Що ще? Ми все робимо дуже повільно, бо ми хочемо зробити це самі, а воно ж не завжди виходить. Особливо ось ці рілсики, які знімають матусечки, що сидять в коридорі, і дитиночка намагається втикнути цей ключик у двірний замочок, а воно ж ніфіга не виходить. А матуся, мабуть, всі двадцять хвилин хоче в туалет. Чи є у вас такі приколи? Коли з цим стикнулася, для мене ці рілсики перестали бути смішними, бо повністю вдягають ці штапки. Періодичні регресії. Вона вже ніби велика і самостійна, але в той же момент вона малесенька, як немовля. Треба носити на руках цього малесенького кабанчика, який вже більше дванадцяти кілограмів. Також щось ще з цікавого. Якщо ваша дитина до півтора року не дуже сильно балакала, то в один момент вона просто щелкне і почне балакати так, що просто ховайся. двадцять чотири на сім рот не закриється. Вона буде повторювати всі слова, всі случайні ваші всплески емоцій. Тому дуже слідкуйте за тим, що ви будете казати, бо вона саме ці слова, які ви не хочете, щоб вона повторювала, вона їх буде ловити ось так. Також у нас з'явився прикол баш на баш. Якщо вона не хоче їсти, я їй кажу, якщо ти поїш, я тобі включу музику, яку ти хочеш. Або навпаки, якщо ти хочеш музику, то потрібно спочатку поїсти. Не знаю, можливо, я одна така мама, яка так пропонує своїй дитині баш на баш, але поки що мені так легше. Чи є у вас баш на баш? Ще те, що мене умиляє, це те, що ті речі, які не можна чіпати, наприклад, телефон, годинник, телевізор і так далі, вона просто підбігає, хватає і убігає, і так довольно либиться, що просто <laughs> схватила те, що не можна. Воно ж хочеться саме ті речі, які не можна чіпати. Ну, це реально мило виглядає, але треба слідкувати за своїми речами, бо так може розбитися щось. Я хоч розумію те, що дитині в цей проміжок часу з півтора-два роки, коли вона інтенсивно росте, все починає впітувати, розуміти, треба якомога менше казати ці слова, як ні, не можна. Бо в дальнішому вона просто не буде дуже сильно серйозно до цих слов ставитися.
Але інколи бувають ситуації, які просто вибішують. В принципі, матусі, ви зрозумієте. Але все ж таки я склоняюсь к тому, що треба казати якомога менше слова «не можна», щоб дитина відчувала себе більш свободною і до життя відносилась більш як довірчо, бо інакше вона буде по життю багато чого боятися, скажімо так. Ну, як я читала, як слухала психологів і всього це в цьому сенсі. Але як воно буде, так буде. Сподіваюсь, відео було корисне і цікаве, ти не пожалкуєш лайку, зробиш підписку і напишеш якісь свої коментарі, можливо, зі свого досвіду. Цікаво почитати твої думки.